Нікопольський район вже майже два місяці знаходиться під постійними ворожими обстрілами з боку Енергодара. Ворог гатить по прибережним населеним пунктам і вдень, і вночі, руйнує будинки, соціально-культурні об'єкти та підприємства. Багато людей поїхало, однак багато і залишилося, що тримає їх у зоні бойових дій.
У меня тут мама, которая, ну, практически не выездная. Работа, еще работаю. Две квартиры жалко бросать. Да и вообще не хочется выезжать.
Нам нема куди їхати.
Тобто плануєте залишатись весь час тут?
Да.
У мене мама сімдесят чотири роки, вона каже, ні, я нікуди не поїду. Ну, вона старенька, а я що, я ж нікуди сам не поїду. Залишати її теж не залишу, тому я тут.
Чоловік тут не хоче і робота, тому залишилась.
Во-первых, бросить все – это нереально.
А я местный тут. Я тут родився, я тут і проживаю. Все рядышком, вон дом.
Отже, кожен має свою мотивацію залишатися у місті. І таких людей чимало в усьому Нікопольському районі. До того ж, ми щодня спостерігаємо за збільшенням кількості внутрішньо переміщених осіб. Наразі, станом на перше вересня, їх майже сімнадцять тисяч. Нікопольською районною військовою адміністрацією ведеться активна робота з пошуку та залучення гуманітарної допомоги. Листування, переговори, домовленості. Благодійні організації, всеукраїнські та міжнародні фонди оброблюють заявки, після чого формують і надсилають вантаж. Так, наприкінці серпня близько чотирьох тисяч переселенців отримали допомогу від благодійних фондів «Крила України Нікополь» та «Небо України». Допомогу розділено між жителями Першотравневської, Покровської, Червоногригорівської та Томаківської О Т Г.
Останнім часом трошки проблема із постачанням гуманітарної допомоги. Ну, завдяки районній військовій адміністрації, завдяки волонтерам у нас от сьогодні вже було доставлено і роздається людям.
Чи звертаються вони до сільської ради з якимись особливими потребами? Чи є якісь акценти, на яких треба зробити увагу для благодійних фондів?
Тільки продуктові, продуктові набори і побутова хімія. Оце, оце з такими питаннями. А так все в нас, в принципі, на сьогоднішній день вирішується. Що буде далі, коли наступлять холода, ну, не, не готова сказати.
Скажіть, будь ласка, наскільки вам необхідна сьогодні така гуманітарна допомога, наскільки для вас це важливо?
Ну, так, в середньому, в мене мала дитина, всі кушать хочуть, все одно. Роботи в даний момент тут немає і без роботи тяжко.
А проживаєте де?
Тут же ж, в селищі.
Ну, ви десь винаймаєте житло чи вам надали?
Нам надали безкоштовно все, все як повинно бути.
Ну, це хороша допомога. Ми дякуємо Підтримка, яка є. От, тому що в такі часи важко знайти роботу, і пенсіонерам всім важко. А це як підтримка.
Та дякуємо, що не забуваєте в тяжку хвилину за нас.
Гуманітарна допомога, стараємося роздавати її десь, ну, мінімум два-три рази в місяць люди отримують. Мабуть, і частіше буває, коли інші громадські організації заходять, то отримують її частіше.
Сьогодні ніхто не залишається осторонь біди, котру принесла українцям війна. Згуртувалися усі, і кожен робить свій внесок. Так підприємці Нікопольщини завжди готові допомогти і з логістикою вантажів, і з їх розташуванням та подальшою передачею до власне тих, хто потребує допомоги.
Кожен, кожен прикладає скільки може сил для того, щоб допомогти е, людям, які постраждали від війни. Кожен прикладає максимум сил для того, щоб допомогти військовим. Тому ми чим можемо, тим і допомагаємо також. Ми співпрацюємо з Нікопольською районною військовою адміністрацією. Ця участь для нас не нова, і ми в подальшому будемо допомагати і співпрацювати.
З початку війни одним з пріоритетних напрямків роботи Нікопольської військової адміністрації є задоволення потреб громадян, що прибувають до району із зони бойових дій, та допомога військовим, котрі захищають у цей надскладний час нашу незалежну державу.
Минулий тиждень ми разом з нашим великим колективом, разом з благодійними фондами «Крила України» і «Небо України» допомагали людям, які потерпають наразі від тієї ситуації складної, яка склалася в зв'язку з вторгненням Російської Федерації на нашу територію. Гуманітарний напрямок є одним із надважливих для нас, тому ми приділяємо велику увагу цьому напрямку. Принагідно я дякую своєму колективу, який працює, ну, без вихідних, без перепочинку, і часто навіть на територіях, де відбуваються обстріли, ми працюємо, а люди не чекають, люди хочуть їсти, і ми повинні їм допомагати. І я дякую тим благодійним фондам, які нам допомагають. Сподіваюся, що цей сюжет дивляться і інші благодійники, волонтери, меценати, які захочуть долучитися до допомоги саме жителям Нікопольщини, жителям сільських територій, жителям міст, нашої прибережної зони, яка наразі потерпає від обстрілів. І ми будемо раді будь-якій допомозі. Це може бути теплий одяг, це можуть бути продукти харчування, це може бути побутова хімія. Дякую і разом до перемоги!